Міністри закордонних справ країн-членів НАТО зібрались другого грудня у Брюсселі для того, щоб обговорити питання майбутньої співпраці Альянсу з східними сусідами – Україною, Грузією та Росією. І хоча, як стверджують соціологи, підтримка НАТО в Україні зросла майже удвічі і досягла тридцяти відсотків, головні гравці НАТО, схоже, уже вирішили долю П Д Ч для України та Грузії. Минулого тижня напередодні зустрічі представників країн-членів НАТО у Брюсселі державний секретар США Кондоліза Райс зробила заяву про те, що Україні та Грузії насправді не особливо потрібне приєднання до П Д Ч, оскільки обидві країни в майбутньому можуть стати членами НАТО і без проходження цього етапу.
Many, many uh, standards that they would have to meet, uh, that we will remain true to the Bucharest Declaration, that they will. Yes. Georgia and Ukraine are not ready for membership. That is very clear.
Грузія та Україна не готові до членства у НАТО, і це зрозуміло.
Uh, the point of view of the United States was stated at Bucharest that we think, uh, thought that MAP is a way to prepare countries for membership.
Ми вважали, що П Д Ч – це шлях підготовки цих країн до членства, але є й інші шляхи підготовки країн до членства в НАТО.
But there are other ways to prepare countries for membership.
За словами американського високопосадовця, Північно-Атлантичний альянс і без П Д Ч у найближчі роки посилить діалог з Україною та Грузією. Цю заяву зразу ж привітала Росія, яка дуже критично ставиться до перспективи майбутнього членства обох країн у НАТО.
NATO-Russia Council in two thousand two, near Rome, to be more specific. It will take stock of the
Сьогоднішнє засідання у Брюсселі виглядає відлунням цих заяв. Європейські держави, особливо Німеччина та Франція, ще під час зустрічі НАТО у Бухаресті критично поставились до планів запросити Україну та Грузію до П Д Ч. А тепер, після війни між Грузією та Росією та політичною кризою в Україні, вони мають ще більше підстав почекати з цим кроком.
Bisher noch keine Verständigung im Vorfeld über gemeinsame Schlussfolgerungen während des NATO-Außenministertreffen hier.
Я маю надію, що ми всі згідні дотримуватися плану, погодженого у Бухаресті. Я не бачу причини поспішати зараз. Я не проти використання НАТО для допомоги Україні та Грузії проводити реформи.
Ich denke, dass wir nach der schwierigen Phase, die wir durchlaufen haben, nach den
Саме тому ми маємо комісії НАТО-Україна, НАТО-Грузія.
І хоча європейські країни-члени НАТО виступають проти надання Україні та Грузії П Д Ч, посилаючись на нестабільність у обидвох країнах, насправді найбільше вони остерігаються протистояння з Росією, питання співпраці з якою стоїть одним з ключових на порядку денному цього брюссельського засідання. Європейські країни, головно Італія та Німеччина, виступають за відновлення співпраці з Росією.
I think the time has come to resume negotiation in a first time at informal level, but next at formal level.
Я думаю, прийшов час для відновлення переговорів спочатку на неформальному, а потім і на офіційному рівнях. Я думаю, дуже важливо прокласти дорогу для відновлення Ради НАТО-Росія.
I think it's very important, at least at level of working groups.
Увесь цей процес, на думку оглядачів, є свідченням того, що США не вдалося переконати своїх європейських колег піти наперекір Росії. Але разом з ненаданням Україні та Грузії вже зараз можливості приєднатись до П Д Ч, померла і мрія Джорджа Буша зробити надання П Д Ч Києву та Тбілісі успішною фішкою міжнародної політики своєї адміністрації.